Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про конфлікт, який зараз назріває на темі бомбосховищ, але, друзі, не в Україні, як ви могли собі подумати, а в Польщі. Ми зараз поговоримо, між ким цей конфлікт, на фоні чого він виникає і чим невирішення цього конфлікту може вилитись для українців. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк і підписуйся на канал, якщо ти ще досі не підписався. Отже, з 1 липня набуде чинності положення про споруди колективного захисту і згідно з проектом обов'язок утримувати укриття покладається на адміністраторів житлових громад, тобто на якісь житлові кооперативи, від цього виходить на власників квартир, а від цього виходить і на тих, хто орендує ці квартири, тобто на українців. Керівники житлових кооперативів зазначають, що документ містить ряд недоліків. Зокрема, у постанові не вказано, хто має право власності на ці будівлі, тільки говориться про те, що ці будівлі має утримувати той, хто має квартири в цьому будинку, власне. Адміністратори вважають, що питання оборони, зокрема і укриття, і темою укриттів має займатися держава. Житловики наголошують, що це зараз просто перекладання відповідальності і перекладання витрат на власників квартир. Сумніви щодо проекту постанови має спілка житлових кооперативів Республіки Польща. І, відповідно, конфлікт, власне, він виник між Міністерством оборони Польщі і спілкою житлових кооперативів Республіки Польща. І маємо пряму мову, таку іронічну, президента спілки Єжи Яновського. Ще трохи і нам доведеться купувати бойові ракети, а не тільки утримувати бомбосховища. Звісно, це іронія, але він має на увазі те, що якщо держава вже взялася, скажімо так, приділяти увагу цим самим бомбосховищам для того, щоб підвищити безпеку Польщі і всіх громадян, то це має робити централізовано Міністерство оборони і мають виділятися додаткові кошти на утримання цих самих бомбосховищ, на їх обладнання і так далі. Він також додав, що на такі цілі треба виділяти бюджетні кошти, інакше це будуть витрати кооперативів. З цього випливає, що в разі загрози за укриття будуть платити мешканці будинків. Тому як ця сума буде додана, наприклад, до чиншу. Чинш – це така собі стала плата за утримання будинку, тобто сума чиншу може бути збільшена. Кожен з вас, хто орендує собі квартиру в Польщі, цей чинш сплачує, і у випадку, якщо конфлікт не буде вирішено, то ці кошти просто будуть щомісячно додаватись до ваших витрат на оренду житла.
Так, і в середині минулого року головний командир Державної пожежної служби Анджей Бартков'як розповів, що в Польщі на даний момент є 62 тисячі укриттів. Ми знаємо, що Польща виділила також там якісь суми коштів на те, щоб їх модернізувати. І на даний момент цих 62 тисячі укриттів в такому нормальному режимі готові прийняти 1 300 000 осіб. І однозначно, що для Польщі, в якої там більше 40 мільйонів населення, плюс іноземці, звісно ж, то ми розуміємо, що це капля в морі, і зараз їм треба буде робити якісь додаткові проекти створення і обладнання нових бомбосховищ для того, щоб покрити якомога більшу кількість потреб для населення. Зрозуміло, що в якихось критичних випадках оці самі 62 тисячі бомбосховищ не можуть прийняти по факту не 1 300 000, а, наприклад, там 4-5 мільйонів в критичних випадках, коли люди там будуть просто, скажімо так, ховатися, а не комфортно себе в них почувати. Але в будь-якому випадку навіть така цифра – це дуже і дуже мало для такої великої країни, як Польща, з такою великою кількістю населення. Тому бачимо, що оця спілка житлових кооперативів, вони хочуть якось домовитися з Міністерством оборони, щоб кошти, які потрібні для обладнання, для створення нових бомбосховищ, для утримання цих бомбосховищ і так далі, вони хочуть все-таки, щоб ці кошти виділяла держава. Хоча, можливо, логічніше і було би, якби кожен там мешканець багатоквартирного будинку скидувався по декілька злотих і ну, якби державі було би простіше, скажімо так, реалізувати проект створення цих бомбосховищ. Як це буде на практиці, ми не знаємо. Це абсолютно новий конфлікт, який там виник тільки зараз. І мені, до речі, дуже цікаво буде почути вашу думку, що ви думаєте. Чи варто витрати на створення і утримання бомбосховищ в Польщі перекладати на плечі простих людей, простих громадян, чи все ж таки цим має зайнятися централізована влада і виділяти ці кошти з державного бюджету? При цьому, звісно, їм прийдеться скоротити видатки на якісь інші потреби. Тому свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. І, звісно ж, я дуже сильно надіюсь, що Польщі ніколи в житті не знадобляться ці бомбосховища, але бачимо, що державна політика зараз в них напряму пов'язана з посиленням, скажімо так, з підвищенням боєздатності своїх збройних сил. Вони масово там набирають і тероборону, масово створюють нові підрозділи, масово створюють там нові цілі бригади, так, і набирають добровольців. Тому як Польща взяла курс на створення найбільшої сухопутної армії в Європі, і мені здається, що в них це вийде. Тільки тут друге питання, якими, ну, як довго, скільки їм треба на це часу і як сильно гаманець простого громадянина Польщі постраждає при цьому всьому. Так? Але, як ми бачимо з практики, в будь-якому випадку краще годувати свою армію, чим годувати армію ворога. Тому як це є такий закон, що або ти годуєш своє військо, або ти годуєш військо, яке прийде на твою землю і захопить її. Тож побажаємо удачі спілці житлових кооперативів Республіки Польща, яке відстоює права простих обивателів, простих мешканців цих самих багатоквартирних будинків. От, і надіємося, що в них вийде домовитися з Міністерством оборони і кошти, на виділення, які будуть виділятися на створення нових бомбосховищ, вони все-таки будуть виділятися централізовано з бюджету, а не просто з кишень простих громадян у вигляді додатку до чиншу. Так, тому, друзі, маємо, в принципі, на сьогодні такі новини. Навколо цієї теми може точитися дуже багато різних дискусій. Тому, будь ласка, свою думку пишіть в коментарі під цим відео. Також, ще раз повторюсь, не забувайте ставити цьому відео лайк і підписуватися на канал. Останніми днями я вас прошу ставити лайки, ви їх ставите все більше, і я бачу, що відео почали знову набирати більше переглядів, за що я особисто кожному з вас дякую. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!